Вітаю, шановні друзі, на каналі Мальва на городі. Ви мене питаєте, чому вже майже два тижні нема ніяких відео. І сьогодні я вам покажу, чому, поділюсь з вами. Ну і як ви вже зрозуміли, через дощ. Два тижні йде щодня дощ, а коли він не йде, я намагаюсь хоч щось зробити, поприбирати траву, наприклад, чи горіхи позбирати, чи зайнятися якимись іншими справами саме у дворі, бо через дощ неможливо нічого зробити. Подивіться, дуже дощові дні. Коли його не було один день, я трошки поперекапувала город свій. Для чого я це зроблю? Для того, щоб було менше трави, тому що десять років ніхто не обробляв і трави дуже багато накопичилося, дуже багато і лободи, і ось такої травички. І тому я вирішила ось цю ділянку, яка ближче до мене, де в мене будуть огірочки, помідорчики, все ж таки перекопати. Роблю я це вручну. Ось так виглядає в мене тут. А далі там в мене трава і залишки городини моєї, і я її прибираю, але коли нема дощу, тому що коли є дощ, самі розумієте, хто живе в селі, неможливо щось робити, ти виходиш, ти одразу мокрий стаєш. Посадила деякі кущі тут. Висаджую я їх під нахилом, для того, щоб було більше пагонів навесні. Сподіваюсь, все буде добре, вони виростуть, приживуться і будуть рости гарними, давати нам плоди. Це золотиста смородина. Також ми посадили дерева. Як саджати дерева, всі ви знаєте, тому це будуть яблуньки. Справа в тому, що тут у сусідки в нас яблуневий сад, і ми вирішили також біля сусідчиного паркану посадити яблуньки, щоб, так би мовити, продовжити традицію яблуневих садів. І ось з цієї сторони саме ми це і зробили. Така погода, вона досить гарна для того, щоб висаджувати дерева, тому можете нею скористатися. Минулого року ті дерева, що ми висаджували, всі прийнялись, окрім декількох, які погризла собака. Тому тут вже таке, знаєте, справа не в деревах, не в якості, а саме таке фізичне, механічне було пошкодження. Ще деякі культури ростуть потроху. Це вже можна, в принципі, збирати. Помічниця зі мною.
Травичку я ось тут висапувала і там, потім перекопую. Дивіться, я висапувала декілька днів тому і знову вона лізе. А там, де я перекопувала, ще, звісно, вона не вилазить. І навіть там, де пізніше я перекопувала, тому перекопка – це гарний момент в тому плані, що дійсно позбавляє саме бур'янів. Спаржа гарно себе почуває, дивіться, зеленіє, нічого їй не було. І цвітна капуста активно росте, мені дуже подобається. Вона і має бути невеличка, і на неї майже нема шкідників. Тому на наступний рік обов'язково буду висаджувати ближче до осені. Кріп гарно росте. Такі то справи, друзі, не завжди ми можемо робити так, як ми розпланували, і тому через погодні умови вже прилаштовуємося до того, що є. І намагаємося в той час, коли немає дощу, хоч щось зробити. Ось така дощова осінь цього року. Минулого року такого не було. А скоро на моєму каналі вийде відео, коли висаджувати часник і як я підготовлюю грядки до часнику. Тому підпишіться, щоб не пропустити. І ходімо вирощувати городину разом зі мною. Я бажаю всім гарних врожаїв.